Вітаю, шановні колеги! Сьогодні я представляю свою доповідь на тему використання методів арт-терапії у корекційній роботі з обдарованими дітьми. У роботі з обдарованими дітьми важливо використовувати ефективні й гнучкі форми психотерапевтичної роботи. Арт-терапія надає обдарованим дітям можливість програвати, переживати, усвідомлювати конфліктну ситуацію, яку-небудь проблему найбільш зручним для їх психіки способом. Саме тому методики арт-терапії дозволяють занурюватися в проблему настільки, наскільки підліток готовий до її переживання, і це дає якісний результат. Актуальність. Арт-терапія – це напрям психотерапії і психологічній корекції, заснований на застосуванні терапії мистецтвом і творчістю. У вузькому сенсі слова під арт-терапією зазвичай мається на увазі терапія образотворчим мистецтвом, що має на меті вплив на психоемоційний стан пацієнта. Ціль арт-терапії. Ціль використання арт-терапії полягає в гармонізації психічного стану через розвиток здатності самовираження і самопізнання. Цінність застосування мистецтва в терапевтичних цілях полягає в тому, що з його допомогою можна на символічному рівні висловити і досліджувати найрізноманітніші почуття і емоції – любов, ненависть, образу, злість, страх, радість тощо. Завданням арт-терапевтичної роботи є спонукання учасників групи вчитися за допомогою такого досвіду, який раніше не був ними усвідомлений. Чим більш зрозумілою людина стає для себе самої, тим більше вона буде здатна до осмислення можливих відхилень у своїй поведінці. Корекційний вплив арт-терапії. За Виготським існують два механізми психологічного корекційного впливу арт-терапії. Перше. Мистецтво дозволяє в особливій символічній формі реконструювати конфліктну травматичну ситуацію і знайти її вирішення через переструктурування цієї ситуації на основі творчих здібностей суб'єкта. Друге пов'язане з природою естетичної реакції, що дозволяє змінити дію афекту від болісного до того, що приносить насолоду. Розвиваючі можливості арт-терапії обумовлені наданням людині, що відчуває ті чи інші труднощі, умов для самопізнання, самовираження і саморозвитку. Мистецтво, будучи важливим фактором художнього розвитку, має великий психотерапевтичний вплив на людину, впливає на її емоційну сферу, при цьому виконує комунікативну, регулятивну функції. Участь в художній діяльності у групі однодумців розширює ваш соціальний досвід, вчить взаємодії в спільній діяльності, забезпечує корекцію багатьох сфер психіки.
І розглянемо приклад використання такого методу арт-терапії, як ізотерапія або терапія мистецтвом. І, наприклад, завдання «Малюємо квіти». Очікуваний результат після виконання такого завдання – це гармонізація внутрішнього стану, розвиток творчих задатків, вирішення внутрішньоособистісних конфліктів, визначення особистісних кордонів і зняття стресу. Учасниками можуть бути обдаровані діти та всі бажаючі. Форма роботи групова. Матеріали та обладнання. Папір або картон чи полотно формату А4, А3. Фарби, акварель, гуаш, акрил, олійні фарби чи пастель. Пензлі, баночки для води чи для розчинника, якщо це олійні фарби, планшет, тринога бажано. Розглянемо процес створення картини покроково. Крок перший. Розмітка зображення, матеріали, кольори обирайте. Крок другий. Позбавимося білого фону. Коли ви замалювали весь білий фон, отримуємо щось подібне до того, що ви бачите на екрані. І використовуємо різні пензлі – великі, маленькі, пласкі, круглі, будь-які. Далі переходимо до кроку третього. Трохи відпочиньте, візьміть інший пензлик для світлої фарби та додайте білих контрастних мазків на квітках. Крок четвертий. Не забуваємо витирати пензлі або міняти пензлі для олійного живопису, або мити його у воді для акрилу чи акварелі. Додаємо контрасту у картину, темні серединки квіточок. Якщо трохи стомилися, попийте кави, зробіть перерву, послухайте гарну музику. Крок п'ятий. Через якийсь час подивіться на картину свіжими очима та додайте ще контрасту, тіні, освітлення, затемнення фону. Зображення потрохи починає бути об'ємним. Крок шостий. Продовжуємо працювати над картиною в цілому. Додаємо деталі світлих акцентів, як сонце грає світлом на листях. За потреби беремо пензлик меншого розміру. Як тільки відчуєте втому, перепочиньте. Заняття живописом повинно приносити радість. Звідси термін арт-терапія. Крок сьомий. Додаємо ще сонця та деталей світлих листочків, де-не-де проглядає небо. Також можна використовувати мастихін. До речі, в процесі можна слухати улюблену музику або аудіокнигу. Крок восьмий. Завершуємо картину, трохи зменшуємо інтенсивність сонячних плям на листі, де це потрібно. Ви розумієте, це інтуїтивно. Робимо завершальні акценти. І картина готова.
Розглянемо ще один приклад використання ізотерапії за допомогою мастихінів, які ви бачите справа на екрані. Це художні інструменти для накладання фарби і зчищування палітри. В даному прикладі були використані олійні фарби, картон і мастихіни. Це зображення було зроблено за допомогою мастихінів. Це також. Висновки. Після заняття ізотерапією та живописом, під час якого ви дасте волю самовираженню, відбудеться підсвідома трансформація та певне осмислення внутрішніх проблем особистості. Адже проводиться робота з різними внутрішніми почуттями і станами за допомогою використання елементів арт-терапії. Крім приємного та цікавого проведення часу, ви розвинете творчі навички та певною мірою позбавитесь від стресу. Отже, не зволікайте. Малюючи, ми дали вихід своїм почуттям, бажанням, мріям, перебудували свій психічний стан, відбулася певна корекція поведінки. Якнайменш діти занурилися у конструктивну і розвиваючу активність зі створення прекрасного. Малювання тут виступало як спосіб досягнення своїх можливостей і навколишньої дійсності, як спосіб вираження різного роду емоцій, в тому числі і негативних. Дякую за увагу!